Ми читаємо такі слова, що один законовчитель прийшов до Христа і каже: «Учителю, котра найбільша заповідь?» Христос йому так дуже мудро відповідає: «Слухай, Ізраїлю, я Господь, Господь, що вивів тебе з єгипетської неволі, і любитимеш Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією душею своєю, всіма думками своїми». І друга подібна до нього: люби ближнього свого, як себе самого. І дуже сподобалася така мудра відповідь Христа. В нашому понятті любов, вона дуже така приземлена. Прекрасно сказав про це Платон. Він розкриває якби такі три категорії людського, через людське мислення, людські почуття щодо особи, до тіла, і до насолоди і так далі, і так далі. Натомість Тома Аквінський дуже гарно розкриває те поняття любові в такий спосіб, що Господь є незмінний в своїй любові по відношенню до кожної людини, яка би вона не була. Натомість людська любов, вона завжди є мінлива. <clears throat> Чому вона мінлива? Ми знаємо таку всі прекрасну приказку, як тривога, то до Бога. І сльози ллються, і поклони б'ються, і молитви моляться. Любов неймовірна. Як по тривозі, то і по Бозі. Так? Отака і наша, на жаль, любов. І святий Василій, і рівно ж, як і святий Макарій Єгипетський, вони говорять про любомудріє. Присутність мудрості в любові, вона людину стабілізує, і людина починає, ну, якби розвиватися в собі.
Не так, як по тривозі, то по тривозі. Тобто помолитися можна і пізніше, а як молюся, то слава Отцю і Сину, і Святому Духові, до побачення, я пішов. Як ми вже про це розважали. Але тут щось інше, коли законовчитель, який знав дуже добре Писання, який дуже добре орієнтувався у п'ятикнижжі Мойсея, він, спокушаючи, задає це питання. Отака то є любов спокуслива наша по відношенню до Бога. От я щось, наприклад, там добре зроблю, ну подивимося, чи мені Бог поможе, чи не поможе. Любомудріє, воно є дуже тісно пов'язане з тою молитвою до Святого Духа. І очисти нас від усякої скверни. Оця скверна, це є ця спокуса, яка спокушає Бога. Ми хочемо випробовувати терпеливість Бога. Є такі дуже три важливі моменти, про які слід нам пам'ятати кожен раз, коли ми встаємо зранку до нового життя, пробудилися. Перше, Бог є милосердний, безконечно милосердний. Друга дуже така важлива річ. Бог є довготерпеливий, терпить довго, співстраждає з людиною, показує людині, відкриває всю істину. І третє, Бог є справедливий. Оцю річ, про яку нині розважав отець Степан в храмі, ця справедливість, вона буде для кожного з нас. Тому ми мусимо вчитися правильно любити. Любити любомудріє. Цю мудрість в любові використовуючи. Як би там не було, не роблю поспішних висновків. Як би там не було, я не розчаровуюся і не опускаю рук, не починаю нарікати, шемрати. Як би там не було, я все рівно хочу любити. Я йду, навіть якщо мене покидають, якщо від мене відвертаються і так далі, і так далі, я все рівно хочу любити і буду любити мого Господа. Якщо я навчуся любити Його, то проблем не буде абсолютно любити ближнього. Тобто все залежить, наскільки я вмію любити Бога. І наскільки я буду любити ближнього.
Тому нехай Боже благословення зійде на нас усіх. За молитвами святого Отця нашого Миколая, який навчився любити, який був покинутий всіма, якого запроторили до в'язниці, незважаючи, які він добрі справи робив. Хто залишився біля нього? Христос і Богородиця, тих, які він найбільше любив. Люди відвернуться завжди. Ті, що співають «Осанна», завжди відвертаються. Хто правильно любить, любомудріє використовує до Бога, він обов'язково буде стабільний і до ближніх. Благословення всемогучого Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Гарного всім дня і до скорої зустрічі на прощі у Крилосі.
Дякую.